Ой, у лузі червона калина похилилася, чого ж наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. Як повіє буйнесенький вітер широких степів, визволяти рідні українці січових стрільців. А ми тою стрілецькою славу збережемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. А ми тою стрілецькою славу збережемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. Не хилися, червона калина, маєш білий світ. Не журися, славна Україна, маєш добрий рід. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. Виступали стрільці січові у кривавий там, визволяти братів українців московський кайдан. А ми І московські кайдани розірвемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Я прийшов підтримати Україну, бо я приїхав в Америку п'ять років тому, і я вже не їхав в Україну ні один раз після того. Так що я подумав, що це є одна річ, яку я можу зробити, щоб підтримати Україну. Це прийти і постояти за неї.
Дякуємо тобі. Ми не можемо більше терпіти цю банду криміналів, яка зараз панує на Україні. Те, що вони не підписали угоду з Євросоюзом, це було просто останньою краплею у нашому терпінні. І тепер ми мусимо їх знести. Ми мусимо жити в Україні, яку творить народ, Україні з усіма ідеалами і цінностями європейськими, і на яке, на яку, на країні, яку заслуговує наш народ.
Сьогодні велика подія. В Києві сьогодні понад мільйон змагають, щоб був український уряд. І я за тим також. Януковича ми раз вже відставили, а тепер вдруге його треба відставити. Він не є українським президентом. Він домовляється з Путіном, з Росією, з якою ми вже понад триста років. А Україна і український народ був і є живий. Те, що сьогодні відбувається, є прямо чудо. Ніхто не міг подумати, ніхто цього не передбачив. Таки наш дух український живе в народі. Дякую.
Uh, what's going in Ukraine is, is very important for us, Georgians. We uh, stand together to join the civilized world, uh, the civilized values, European values. So uh, the victory of Ukrainian people in this fight will be our victory too.
Uh, I came because I believe that people have the right to peaceful assembly and protest, and that governments should not be using violent police force to cr- crush opposition, and uh, give people right to express their opinions and listen to them and learn to compromise. And this has happened in Turkey this summer, where very peaceful protests um, against the demolition of a park uh, ended up in um, big um, protests after violent police crash, uh, crackdown and the media being completely silent to it. So this should not happen anywhere in the world. People have to talk and speak out their minds.
Українці – це одна нація, без огляду на те, де вони є. Чи в Америці, чи в Канаді, чи в Україні, чи в Києві, чи в Донецьку, чи в Одесі. Ми одна нація, ми дихаємо однаково, ми думаємо однаково, для нас однакові цінності, ми однаково любимо свою землю, свою культуру і свою мову. І тому це абсолютно природно, що ми всі тут зараз зібралися у Нью-Йорку. Це не тільки діаспора, це ті українці, які е, народилися і виросли в Україні, як я, які тут працюють. І для нас важливо зробити жест підтримки тим, хто в сто раз гірших умовах від нас зараз бореться із цією бандою. І ми хочемо сказати їм, що ми з ними подумки, але теж не, не тільки душею, а й тілом, тому що ми зараз тут теж, і тут холодно, але, але тепло від того, що настільки, і просто це чудове відчуття. І я вважаю, що, що це потрібно стояти до кінця, поки Україна нарешті не стане з колін і не розправить крила і не стане в ряд з рештою націй, вільних націй Європи.
Я, як і всі, як мільйони нас по всьому світі, я дуже люблю свій край, хоча далеко, і я хочу, щоб там було краще. Я хочу, щоб ми жили там, де ми заслужили, там, де ми завжди мали бути.
Народ України, на превеликий жаль, у своїй державі не є вільним народом. Постійно на протязі того режиму Януковича постійні тортури, переслідування, і вас в тому числі журналістів, і бізнесменів, і вбивства заказні. Ми не можемо того потерпіти, розумієте, як українці, котрі, в жилах котрих тече українська кров. І я просто радий, що сьогодні таке відбувається. Нам легше з, тут в Америці. Я просто тремчу за тих братів, котрі стоять на барикадах в Україні зараз. Ми би, всі, що тут є, ми були би з ними. Але я хочу передати, що ті, які стоять в перших рядах, ті, які стоять на барикадах, ми душею і серцем з вами. Ми вас підтримуємо. Ми хочемо сказати велике дякую афганцям, котрі підтримали, бувшим резервом, офіцерам-резервістам, котрі вийшли на Майдан, всій інтелігенції. І я думаю, що перемога буде за нами обов'язково. Ми мусимо бути оптимістичними. Без оптимізму ми, не, ми цього диктатора не завалимо.
І uh, я тут прийшов, щоб протестувати проти Януковича і uh, його you know, government, і щоб всім там в Києві допомогти.
Майдан, ми з вами, Україна, ми з вами, Америка завжди вам поможе.
Певні громадяни не підтримують там курсу Є С, однак, я думаю, всі підтримують те, що злочинна влада повинна піти, і просто так бити людей, використовуючи правоохоронні органи, не можна. І перш за все проти цього протестують, я думаю, кожен, навіть ті, хто вдома сьогодні.
Я вважаю, що нам потрібен український президент, президент, який е, хвилюється за український народ, переживає за долю майбутню І за все, що з тим народом має статися, а не залишити народ на Україні і робіть собі, що хочете, бо я собі гроші збираю. Такого не може бути.
Бажаю людям думати про хороше та зігріватися хорошими думками, тому що я переконана, що все буде добре, що цей майдан закінчиться перемогою українського народу, і вже від цього людям не може бути холодно.
Борітеся, поборете, хай вам Бог помагає. Ці великі слова нашого великого Кобзаря. І хай вам Бог помагає дійсно всьому. Ми вас підтримуємо. Женіть ту всю владу доброю мітлою, і навіть хай вона не оглядується, щоб наша Україна була вільна, свобідна, і наш народ свобідно дихав. Хай вам Бог помагає.
Щоб наша родина жила добре, і ми дуже за них боліємо там, і всі будемо ходити сюди на мітинг, навіть будемо ночувати. Слава Україні!
Щоб наші всі українці, ми їх підтримуємо, бо ми самі українці і хочемо, щоб наш народ був вільний, свободний, бо люди наші трудолюбиві і гідні кращої долі, ніж вона є. А цей бандюга зек, нехай йде собі геть і нехай віддасть владу у, у хороші руки, якої заслуговує, щоб добра людина правила державою.
Щоб вибрали, щоб вибрали на кінець на президента українця, який розмовляє українською мовою, а не зека.
І щоб приймали правильні закони. І щоб приймали хороші закони, які б були на користь народу, а не на користь там окремої е, кучки людей.
І щоб вже дійсно почали думати про народ, а не тільки про свої і про свої сім'ї, які, які, які ж самі тримають за, за кордоном свої, свої сім'ї, свої, свої тримають вклади, а народ такий був бідний, такий є бідний.
І, про, і, і скільки крадуть, крадуть. І ніяк не накрадуть.
Пора вже думати за народ.
Зрівняйте, зрівняйте резиденцію нашого президента Обами, я гражданка Америки, зрівняйте резиденцію нашого президента України Януковича, який відобрав від людей землю і побудував, побудував палаци, а люди живуть бідні, не мають навіть що їсти, тому що ми допомагаємо Закарпатській області, ми висилаємо гроші, ми допомагаємо. Якби він нам дав на нашій країні, Україні роботу, то ми б не були на чужій землі і не заробляли би тут, а жили би на Україні, панували, тому що ми всі з освітою, і ми колись всі вивчилися, наші батьки працювали для того, що ми вчилися.
І не лише тут, а по всьому світу.
І на кінець виберіть нам президента такого, як Кличко, такого, як Юлія Тимошенко теж, вона справедлива. То місце йому зараз туди, а Юлю на волю.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса На сонці запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Україна, ми з тобою! Україна, ми з тобою! Україна, ми з тобою! Україна, ми з тобою! Україна, ми з тобою!
Я хочу побажати, дорогенькі мої українці, не здавайтеся, у нас виходу нема ніякого, у нас нема ходу назад. Ми не можемо повернутися, щоб нас гнобили, репресували і, і не, не, не ставилися до, до нас як до людей. Ми мусимо достояти те, що є, якою би ціною, напевно, воно не було. Я знаю, що для нас тут, напевно, це легко говорити, але ми, вам, ми вас підтримуємо всім, тільки чим можемо.
I hope that uh, everything goes peacefully, that there won't be any violence, and I think that the will of Ukrainian people will prevail. I believe in that.
Я надіюся, що українці не здадуться, що вони будуть мирно мобілі-, мобілізовані і стояти до тих пір, доки, е, ця влада не здасться, не відійде, доки їм не відкриються дихальні шляхи і просто коли не зміниться політичний режим і знову відновляться якісь демократичні механізми, е, волевиявлення народного, щоб можна було вибрати уряд не окупаційний, а уряд, який представляє волю народу, е, українську державу і бажання ці-, цій державі, е, розквітати і реалізувати вповні свій величезний потенціал, який навіть на, на один відсоток до сих пір не реалізований.
Україно моя, рідна, мила земля, чом далеко тепер я від тебе, але що не кажи, тільки ти, тільки ти будеш краєм моїм назавжди. Україно моя, ти казкова земля, твої гори, ліси, полонини, не забути мені ті пісні чарівні, що звучать в моїм серці донині. Україно моя, я бажаю тобі, щоби землі твої процвітали, щоби люди твої і великі, й малі, рідний край свій завжди пам'ятали.
Слава Україні!
Героям слава!
Дуже дякую.
Я дуже дякую вам за
Дякую вам.